Hello, друже! Настав час прокачувати торгову компанію в морі злодіїв. А як бонус голда в твоїй кишені. Цей експлойт найефективніший з усіх мені відомих. Тому піднімай якір, дропай вподобайку і почнемо. Тобі треба заролитись на одному з двох форпостів: Порт Мерік D10 або заповідному форпості квадрат F7. Якщо тобі не пощастило, то не біда. Піднімай емісарку торгової компанії і на капітанському столі обирай п'ятий тейл Дика Троянда із серії Золоті береги. І пірнути до нього. Так ти виринеш біля заповідного форпосту. Тепер тримай курс на перетин квадратів C і D12. Тепер скіпай тейл і на столі для квестів голосуй за завдання торгового союзу. Третя вкладка «Зниклий вантаж» і перше завдання «Зниклий вантаж керівника». Обов'язково додай його в улюблене. Це пришвидшить твої дії в майбутньому. І обирай варіант «Плисти до місця призначення». Тепер тобі треба наролити накладну з порту Меріка до факторії «Найкращі товари». Скіпай квест і голосуй за новий, допоки не випаде саме ця накладна. Як тільки ти її наролиш, шукай зграю чайок і пливи до них. Тут на тебе чекатиме декілька торгових вантажів і з 30% ймовірністю ключ від каюти капітана. Ось він нас і цікавить. Повертайся з ним на корабель і знову скіпай і активовуй квести, допоки не наролиш потрібну накладну. Далі знову пливи до споту і забирай ключ, якщо він, звісно, там буде. І так по колу. Я порекомендую знайти шлюпку для цієї авантюри і залишити її на споті з лутом, щоб не повертатись кожного разу з ним на корабель, а закидувати його на шлюпку і повертатись через русалку. Це дуже сильно збереже твій час і сили. Якщо ж потрібна накладна випадає дуже рідко, то спробуй відійти трошки південніше від споту. Так ти будеш далі від можливих інших варіантів накладних, і в результаті ти частіше знаходитимеш потрібну варіацію квесту. Імбовість цього методу полягає в тому, що один ключ коштує 6к під п'ятою емісаркою. І це означає, що можна не плисти на пошуки затоплених кораблів, а одразу продатись і отримати бажану голду і профу для фракцій. Тож тепер ти можеш...
Русские пёзды ебати в гнезды!
Але краще не треба. Головне, не забувай, що в Україні йде війна. Навіть якщо ти поїхав і не відчуваєш її, постарайся хоч інколи робити щось корисне для пришвидшення перемоги. І неважливо, будь то невеликий донат чи волонтерська діяльність. Найголовніше, не ведись на інформаційні атаки ворога, а ще краще не поширюй їх далі. Цього буде достатньо. Все буде Україна, друже. До нових віртуальних зустрічей.